Добрий день. Давайте я вам розкажу історію за кнопочку від антени Avenger. Ця кнопочка стоїть ось тут, от вона збоку, і вмикає роботу підсилювачів. У мене колись було відео, я дам посилання на нього в описі, про те, як зробити так, щоб на цій кнопочці була зручна індикація. Тобто в неї вже є вбудований світлодіод, бачите, там плюс-мінус під нього виведені контактики, але в штатному варіанті він не задіяний. Я тоді зробив таке відео, вважав його так би трошки украшательством, не обов'язковим. І коли мене просили, то я робив активацію, коли ні, то не робив і таке інше. Але до мене потрапила антена, як зазвичай, з формулюванням, що поганий сигнал. Я став її перевіряти, візуально вона не ушкоджена, не було там у неї прильотів, нічого такого. Перевірив один канал, працює, перевірив другий, не працює. Думаю, ну понятно. Але коли я її розібрав, то виявилося, що обидва канали, обидва підсилювачі там і все інше в неї в чудовому стані і все працює. А не працює у неї отака кнопочка. Причому вона то працює, то не працює. Просто коли я перевіряв, виходить, в перший раз вона спрацювала, а в другий раз ні. І в мене тоді склалось враження, що другий канал не працює. Який з цього висновок, навіщо я це розповідаю? Дивіться, воно здається таким украшательством, є там ця лампочка чи нема, ну, начебто не дуже принципово. Але це так здається, допоки ви не починаєте використовувати антенну в бойових діях. Тобто дивіться схема яка. Боєць взяв антенну, нажав кнопочку, він не бачить, що у нього відбулося. Потім закріпив цю антенну на щоглі, підняв її кудись там вгору, кабелі протяг до пульта, підключив і нікуди не летить, тому що сигналу в нього нема. Він не знає, чому так, він знімає ту антенну, ставить іншу, якщо, звісно, вона в нього є. І цю антенну несе кудись мені в ремонт там, або самі ремонтують. Але якби у нього була така індикація, він би чітко бачив, працює у нього кнопочка чи не працює. Нажав, загорілось, не загорілось, значить біда. І от тому я вважаю, що задіювати оцей світлодіод, скоріш за все, є must have. Тобто, ну, на майбутнє я, скоріш за все, таке буду робити, всі антени, які до мене будуть потрапляти, я цей світлодіод буду активувати. І вам це теж раджу, тому що це насправді додає багато плюсів, дуже важливих. Посилання на відео, як це зробити, буде в описі. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.